Знаєте, є така штука – поради про стосунки, які ми дорослі отримували в дитинстві, сьогодні для молоді звучать, ну, як щось із минулого століття, тому що вони живуть у зовсім іншому світі, з абсолютно іншою мовою та викликами. Тож, як нам допомогти їм розібратися, не тягнучи за собою власний, часом трохи запилений досвід? Давайте спробуємо про це поговорити.
І от, власне, ключова думка. Щоб по-справжньому допомогти дітям у нашому житті, перше, що треба зробити, це чесно подивитися на власний багаж. Усі ці спогади про перші закоханості, шкільні драми, дружбу – це все наш фільтр, через який ми дивимося на їхній світ. І цей фільтр, будемо відверті, може сильно спотворювати картинку. Ви тільки подивіться, яка прірва. У нашому світі все було якось простіше. Чорно-біле, або вороги, або найкращі друзі назавжди. А зараз у дітей набагато більше відтінків сірого. Вони говорять про напружені стосунки чи кажуть «я ставлюся до них нейтрально». Це ж не просто інші слова, це зовсім інше, набагато глибше розуміння того, якими складними можуть бути взаємини. Ну що ж, а тепер давайте пригадаємо ті самі золоті правила, з якими багато хто з нас виріс. Це той самий збірник порад, який формував наше уявлення про те, як треба, і який, як ми зараз бачимо, часто був, м'яко кажучи, не дуже корисним. О, це ж просто класика, хто цього не чув? Але давайте подумаємо, що ця фраза робила насправді. Вона, по суті, казала дівчатам «терпи погане ставлення – це комплімент», а хлопчикам «агресія – це окей, так можна показувати симпатію». І ось вам готовий фундамент для майбутніх нездорових стосунків. Або ось це правило. Воно фактично зв'язувало дівчатам руки. Будь-яка ініціатива, будь-який прояв активності – все, ти вже занадто напориста. Тобто сиди і чекай. Це був такий собі невидимий паркан, який дуже чітко контролював поведінку і обмежував свободу.
Ну і, звісно, куди ж без цього міфу. Він зводив величезні стіни там, де їх могло й не бути. Будь-яка взаємодія між хлопцем і дівчиною автоматично потрапляла під підозру, мовляв, хтось тут точно чогось хоче. І це заважало будувати класні, глибокі платонічні дружні стосунки.
І ось до чого все це зводилося. Нас ніби заганяли в дуже тісні коробочки. Дівчата мали вибір – або бути хорошою дівчинкою, яка пригнічує гнів та роздратування, або одразу ставати злюкою, бо, певно, заздриш. А хлопцям? Їм фактично залишали одну єдину дозволену емоцію – гнів. Бо все інше, знаєте, смуток чи вразливість – це не по-чоловічому. Це обмежувало абсолютно всіх.
Добре, з минулим трохи розібралися. А що ж сьогодні? Як виглядає світ стосунків для сучасної молоді?
А він, скажу я вам, дуже непростий. Це така собі суміш неймовірного прогресу і абсолютно нових складних викликів.
Щоб це зрозуміти, можна уявити таку собі культурну гойдалку. З одного боку щось позитивне тягне її вгору, і це чудово, але з іншого боку є потужні сили, які з усієї сили тягнуть її вниз. І сучасні діти живуть якраз посередині цієї гойдалки. І от дивіться, що в нас на одному кінці, що йде вгору. Набагато більше обізнаності. Діти говорять про здорові стосунки, про згоду, про особисті кордони. Це ж просто неймовірний прогрес. Але що тягне вниз? А тут цілий набір. Шалений тиск ідеалізованих картинок у соцмережах, токсичні ідеї з різних онлайн-спільнот і, на жаль, політичний клімат, який створює реальні загрози, наприклад, для ЛГБТК+ молоді.
Ми всі зараз чуємо це слово «токсичний». І от коли його використовують підлітки, це дуже важливий сигнал. Це не завжди про фізичне чи психологічне насильство в клінічному сенсі. Часто це просто їхній спосіб сказати «мені тут некомфортно, ці стосунки мене виснажують, це нездорово». По суті, це їхній інструмент, щоб провести межу і заявити «стоп, мені так не підходить».
Окей, картина складна. То що ж нам, дорослим, з усім цим робити? Як стати тими людьми, які допомагають, а не заважають своїми застарілими порадами? Давайте перейдемо до кількох практичних ідей.
Перше і, мабуть, найголовніше – не намагайтеся бути єдиним джерелом мудрості для дитини. Пам'ятаєте стару приказку, що для виховання потрібне ціле село? Так от, для підтримки теж. Важливо заохочувати молодь будувати свою мережу довіри. Це можуть бути вчителі, тренери, старші друзі, родичі. Чим більше у них надійних дорослих, тим краще.
А ось вам конкретний і дуже дієвий інструмент. Спробуйте розмову з трьох кроків. Крок перший. Замість оцінок почніть із простої цікавості. Слухай, а як у вас зараз взагалі, що вважається нормою? Крок другий, і він ключовий, переведіть фокус на особисті почуття. А тобі як з цим, як ти до цього ставишся? І третій крок. Визнайте, що нормально не завжди означає добре чи правильно. І це відкриє двері для справді чесного діалогу без повчань.
І наостанок питання, яке, по суті, підсумовує все. Наше завдання ж не в тому, щоб вручити дітям нашу стару, пошарпану інструкцію до стосунків. Наше завдання – допомогти їм знайти інструменти, щоб вони могли написати свою власну. А це, звісно, вимагає від нас довіри, відкритості і, що найважливіше, готовності вчитися разом із ними.